Всім привіт! Сьогодні я буду показувати, як я вмію крутити коло. Все, почали. Як у вас настрій, пишіть в коментарях. Тако собі. Мені кажеться, коврик помішав, коврик в сторону. Дивіться. Виходить. Я щоб перед кадром був. Нікуди. І у мене так не виходить перед кадром. Секунду, що добре було все. Ні, дивіться, отак я буду в сторону. А. Тако собі. Хто вміє крутити коло, то пишіть в коментарях. Я вмію, як бачите. Ставте лайки, підписуйтесь. Щоб була гарна талія. Я так багато разів. Достатньо. Тепер розминка, коли ви трохи накрутилися. Отак, коло нам понадобиться, воно вас держати буде. І отак. І ноги будуть розминатися. Або так.
Все. Кості трохи похрумкали. Продовжаємо. А то ж не виходить. Зараз я. Все, я в туалет сходив, піду. Тепер, якщо вам 3, якщо вам 6 років і ви вмієте кататись на цьому, то ой, це крутити, то ви маєте вміти ще на ньому їздити. Так, що так всі вміють. Дехто може так і вміє, якщо вони з розміром цього кола. Дехто може. Ну, мені може це сказка. При вас хочу так зробити. Тепер кладемо коло і приступимо до іншого. І тепер ці всі коврики загортаємо. Цей тримаємо. А цей загортаємо. Трохи загортаємо. Скільки хоч би, щоб було трохи таке місце. Беремо такі штучки. Беремо ногу. Це. І отак треба їздити. Це дуже тяжко. Боже. І отак кладемо ноги. Ні, воно трохи, ну ж таке.
Скользнув. І так довго делать завжди. О, відбій по тривогі. Вітаємо. І так і завжди, кожен раз таке треба робити. І згадаємо тогорашні вправи. Сідаємо. Тепер трохи треба помагатірувати. Бо того разу ми не магатірували. І ви так успокоїтеся, коли ви трохи натренувалися. Ну все, всім пока, до зустрічі.